Світлана Молчан. Свині. Петрович геть погано почувався із самого ранку. Зараз дасть свиням, збере яйця та й годі на сьогодні. Корвалолу прийняти та поспати трохи, і все пройде, не вперше вже. В районі серця нило, але не більше, ніж зазвичай. Три доглянуті та вгодовані свині радо зустріли хазяїна, очікуючи денну порцію міксованого корму. Одна із них, на прізвисько Чорна Перлина, і не здогадувалася, що на новорічні свята майже вся поїде соковитими шматками на гостинці дітям та онукам. Петрович дбайливо зачинив за собою двері свинарника та раптом похитнувся, забурмотів щось і без духу впав під годівницю. Добу розсипаний із двох відер корм годував осиротілих тварин із підлоги. Першою до хазяїна підійшла чорна перлина. Вологий рилатий писок уважно обнюхав мертве тіло із характерним запахом. Годиться. Все, що залишилося від Петровича, знайшли сусіди на прохання дітей, що стурбовано зателефонували їм наступного ранку. Молодий поліціянт, що приїхав на виклик, не зміг втримати в собі сніданок і поспіхом вибіг на двір. Шкіра чорної перлини та її подруг пашіла здоров'ям. Вони відсторонено дивилися на те, що відбувалося у свинарнику, і неспішно доїдали залишки буряків із годівниці, забруднивши рила в багряний сік. Садочок. Матусю, немає чого хвилюватися, запевняю вас. Ви тільки-но за поріг, ваша донечка вже бавиться, сміється, знаходить нових друзів. Дбайливо говорила вихователька молодій мамі із вологими очима, що вперше привела доню до ясельної групи. Вірю, Марія Олександрівно, цей садочок найкращий у місті, але серце розривається. Сльози вже зрадницьки струменіли по щоках жінки. Тим часом мініатюрна дворічна дівчинка голосила та пручалася щосили. Дитина геть не розуміла, чому вона повинна залишатися в незнайомому місці з чужими людьми.
Привітна няня щось говорила до дівчати, намагалася приборкати істерику, але марно. Вихователька м'яко, але настирливо підштовхувала молоду маму ближче до дверей. Коли заплакана мати вийшла на вулицю, в ясельній групі вже панував мир та спокій. Через вікна другого поверху чулися веселі дитячі голоси та спокійний тон виховательки. Все ж Марія Олександрівна вихователька від Бога. В ясельну групу спішно зайшли психологиня та медсестра. Дивись на мене, дівчинко, ти сидиш спокійно й тихо, а за 5 хвилин ідеш гратися з іншими, поки мати тебе не забере. Лікарка дивилася прямісінько в очі новенькій. Дівча миттєво піддалося дії гіпнозу і смиренно сіло на стілець біля своєї шафки. Медсестра спритно встромила великий шприц із тонкою голкою в шию дівчинки і набрала артеріальної крові. Няня турботливо витерла червону краплинку, що зірвалася і впала на кофтину малечі. Вихователька відвела дівча до інших і дала їй яскравого ведмедика. «Можна?» – обережно зазирнула до кабінету завідувачки медсестра, тримаючи попереду сумку-холодильник. «То скільки новеньких очікуємо цього тижня?» Жестом запросила дівчину в білому халаті приваблива молода жінка. «Близько 30», – віддала сумку з кров'ю медпрацівниця. «Чудово! Нелегко тримати марку найкращого садочка в місті, а ще складніше керувати закладом 70 років поспіль», посміхнулася завідувачка, оголивши на мить охайні підпиляні ікла. Шкатулка. Оленка завзято збирала в наплічник жолуді та яскраве листя для завтрашнього уроку. Осінній парк в променях напівлагідного сонця наче сяяв різнобарвним світлом. Коли раптом побачила під деревом неймовірної краси коробку. Так це ж шкатулка. Руде дівча захоплено покрутило знахідку в руках та спробувало відчинити. Мініатюрна шкатулка із темного дерева виявилася ще й головоломкою та не піддавалася. Тільки тепер Оленка роздивилася дивовижно тонку роботу майстра і вітіюваті візерунки, що прикрашали скриньку. Всередині лежав зелений дубовий листочок, маленький та свіжий, наче зірваний башкетним весняним вітерцем.
Холодний зимовий буревій налетів несподівано. Дівчинка поспіхом натягла капюшон і зіщулилася. Сонце миттєво сховалося за важкими сніговими хмарами, і ліс враз став непривітним та незатишним. Прихопивши коштовну знахідку, дівчинка вирушила в бік дому. Але доволі швидко вона зрозуміла, що загубилася. Оленка зовсім не впізнавала місцину. Занедбані тропи, всіяні багаторічними шарами прілого листя, обшарпані лавки, зламані ліхтарі та велетенські покручені дерева. Ця частина парку зовсім не схожа на її улюблене місце. Оленка спробувала зателефонувати батькам, але зв'язку та інтернету не було. Намацала в рюкзаку пляшку з водою та зробила кілька ковтків. Вкладаючи її назад, ледь торкнулася шкатулки. Маленький отвір справа з'явився невчасно та несподівано, але дитяча цікавість взяла своє. Дівчинка дістала скриньку і витягла звідти мініатюрний прозорий мішечок. Замить гидливо відкинула його на купу опалого листя. Це був локон темного волосся, перехоплений блискучою чорною стрічкою. Навіщо зберігати такі речі в шкатулці? Тьху, гидота! Непроглядна темрява спускалася над лісом. Дівчинка обрала стежину на свій розсуд і поспішила геть із надією вийти до людей у будь-якому районі та скоріше зв'язатися із батьками. Але відчула озноб, легке запаморочення, нудоту та біль у грудях. Оленка ледь переставляла ноги. Кожен крок давався їй важче й важче. Як невчасно! Чому все так болить? Несподівано її знудило. Знесилено дівчинка плюхнулася просто на землю. Довге руде волосся пасмами стирчало з-під шапки й каптура. Злий вітер грав з ним, пробирав дитя до кісток, завивав над вухами, як поранений дикий звір. Зібравши волю в кулак, Оленка дістала із наплічника хустку та обтерла спітніле брудне обличчя, що палало від жару. Шкатулка зреагувала на черговий ледь помітний дотик, оголивши вміст потаємного відділення по центру.
Мініатюрний паперовий конверт ховав у собі щось тверде та маленьке. Не чекаючи вже приємних сюрпризів, знесилена дівчинка розкрила його і побачила вміст. Кістки. Рожеві, вологі, вкриті залишками хрящів. Вони нагадали дівчинці рештки миші, що не доїв колись у селі бабусин кіт. Ці асоціації викликали огиду, а потім Оленка втратила свідомість. Білява дівчинка не одразу знайшла загублений м'ячик в густій соковитій траві, але побачила і дещо цікавіше. Неймовірної краси дерев'яна шкатулка красувалася просто під старим дубом. Дитина захопливо роздивлялася охайні орнаменти на бурштиново-мідній скрині. Відкрити шкатулку з першої спроби не вдалося. Раптом випадковий дотик змусив скарбничку відчинити невеликий отвір із лівого боку. Дівчинка із подивом дістала звідти багряно-жовтий кленовий лист. Посеред літньої спеки і соковитої зелені це здавалося дивом. Аж тут несподіваний порив холодного вітру поніс м'яч далі по парку. Дівчинка на швидкоруч сунула шкатулку в рожевий наплічник і жваво побігла за іграшкою. У парку помітно холоднішало, а небо заволокли чорні хмари. Дем'янівна. Ніхто не знав, скільки їй. Дем'янівна завжди сиділа біля під'їзду і була в курсі абсолютно всіх справ. А їх в цьому ЖК було чимало. Вигляд мала максимально моторошний. Висока на зріст, сухе кам'яне обличчя, чорне пальто до п'ят, бліда шкіра, яку посмугували зморшки, дивний широкополий капелюх, тростина із золотавим набалдашником. Люди зазвичай обходили її десятою дорогою. Лише місцевий підліток шалапут на ім'я Гліб чомусь не боявся Дем'янівни. Завжди привітно вітався, навіть міг посидіти з нею на лавці і розказати якийсь недолугий жарт. Вчився хлоп геть погано, водився із сумнівною компанією і мав численні зальоти в поліції, але був дуже веселим підлітком.
Невтішні новини від жильців новеньких висоток надходили ледь не щодня. Покидьок побив дружину, у багатодітній родині вмерло немовля. Голова сімейства зрадив дружину та покинув сім'ю. Дідусь не мав грошей на лікування і викинувся з вікна. У сусідки неоперабельний рак. Місцевий підприємець збожеволів і потрапив до психлікарні. Нескінченні сварки, побутові негаразди. Людський біль і злидні ніби огортали цей житловий комплекс своїм прокляттям. І тільки Дем'янівна знала головну причину всіх злощасних подій. Думка, що ніхто із жильців навіть не здогадується, що перебуває тут ой як не випадково, розважала її. Вона вміє працювати. Кожен платить свою ціну за скоєні гріхи, і про план їх виконання Дем'янівна доповідає особисто обом сторонам – чорній та білій. Щодо Гліба, вона все владнала. Гріхів у нього та його родини хоч відбавляй, але таким поважним демонесам, як Дем'янівна, дозволено мати улюбленців та готувати собі заміну заздалегідь. Її вік спливає. Ні Господь, ні сатана не проти такого плану. Лист. Мирослав втупився у дивний папірець і не міг збагнути, що тут в дідька відбувається. В листі говорилося, що йому необхідно якомога швидше відвідати закинутий будинок у лісі, що на околиці міста, і що там нібито він знайде відповіді. Серце калатало. Його почерк, сторінка із його фірмового записника. Та що там, явно його улюблена ручка, що пише яскраво фіолетовим кольором. Але він зовсім не міг пригадати, нащо написав цей лист самому собі та виклав його на столі із підписом «Тобі». Треба звернутися до лікаря. Можливо, це ознаки важкого психічного захворювання. Повсякденні справи трохи відвернули від сумних думок і роздумів. Але ввечері все повернулося. Думки просто розривали голову. Промучившись без сну всю ніч, Мирослав вирішив, що йому конче необхідно відвідати той злощасний будинок і спробувати розібратися в тому, що відбувалося.
Біля будинку Мирослав зупинився. Йому було страшно і незрозуміло. Але півсправи зроблено. Можливо, тут знайдеться проста відповідь на всі його запитання, і він все ж не божевільний. На ганку стояли його дуже брудні шкіряні черевики. Тобто в точності, як у нього. Мирослав опустив погляд. На ногах такі ж самі. Ці. Тільки начищені, охайні, жоден осінній листок не пристав до підошви, хоча ліс був вологим, а земля сирою. Що за чортівня? Обережно зайшов до будинку. Всередині впізнав свою кімнату, робочий кабінет. Хтось жартував із ним, або він втрачав останні залишки здорового глузду. За вікном почулися важкі кроки. Мирослав подивився через вікно на ганок і обімлів. Хтось, дуже схожий на нього, взував брудні черевики. Коли раптом той хтось розвернувся і помахав Мирославу рукою, вирушаючи геть. Мирослав кинувся до дверей, але вони не відчинялись. Спробував розбити вікно, але марно. Чоловік на дворі вже зник за високими деревами. А тоді на столі він побачив лист. Сеанс. Прокинься, хутко! Христина миттєво розплющила очі. Піт струменів обличчям. Легенька сукня прилипла до тіла, а пульс зашкалював, як і завжди на сеансах доктора Борислава. Це їх шоста зустріч. Після них Христя завжди почувалася краще. Але сьогодні щось не так. Лікар сидів спиною до неї. Лікарю, все окей? Тиша. Христина обережно розгорнула офісне крісло і заклякла. Посеред блакитної сорочки стирчала золота ручка, а очі доктора Борислава скляніли. Христина вибігла до приймальні, але горло секретарки було перерізано канцелярським ножем, що безжально виблискував на столі. Христина бігла щосили. Офісні приміщення 9-го поверху рясніли вивісками відомих і невідомих компаній. Деякі були зачинені на обід. Аж ось відкриті двері, офіс відомого косметичного бренду. Допоможіть! Є хто-небудь? Відповіддю став задушений труп жінки середніх літ на підлозі. Христина ошелешено побігла до ліфта, в надії якомога швидше опинитися на вулиці.
Ані руш! Почулося зовсім поряд. Тобі не втекти, дівчинко, ти це знаєш. Христина не могла поворухнутися від страху. Тоді спробувала обережно озирнутись і не побачила навкруги жодної живої душі. З-під лоба витріщалося її відображення у віддаленому дзеркалі. За 2 хвилини по вулиці йшов Гліб у літній сукенці, що досі липла до тіла. Джин. Сашко вкрав її. Просто наспір сунув у внутрішню кишеню куртки та вийшов із маркету. Не тільки його друзі-студенти ніколи не пили джин, ще й по такій ціні. Цього не робив навіть ніхто із їхніх батьків. Смак виявився дійсно цікавим. Весела компанія підлітків гуляла всю ніч. Ніхто й не намагався закусити елітний алкоголь. Бо, по-перше, це дійсно було смачно і незвично, а по-друге, всім хотілося зберегти спогади і козиряти цим у майбутньому. Та й навряд чи квашена капуста та плавлений сир, куплені до шмурдяку, пасували б до такого напою. Яким же було здивування Сашка на ранок, коли повна пляшка джину красувалася біля його ліжка? Невже хтось долив туди води, вирішивши пожартувати? Він точно пам'ятав, що забрав яскраву порожню посудину з глини із собою, на згадку, по приколу. Відкрутив кришку. Джин, той самий. Нічого не розуміючи, на вечір Сашко знову зібрав компанію друзів. А потім це повторилося, як день бабака, сотні тисячі разів. Але сторонній міг бачити відмінності. Спочатку важкі похмілля, агресивна поведінка та бійки. Потім Сашка кинула дівчина. Його відрахували з універу, він розсварився з батьками. Друзі потроху пішли теж, не в змозі достукатися до нього. П'яні компанії, в яких проходили майже всі Сашкові вечори та ночі, ставали все небезпечнішими та неадекватнішими. Одного ранку в обшарпаному брудному кублі поліція знайшла тіло молодого хлопця в позі ембріона. Мертві алкоголіки завжди виглядали моторошно і потворно. Мертвою хваткою синюшні пальці небіжчика стискали стару, потерту порожню пляшку з-під якогось алкоголю.
Джин заволодів ще однією душею, подовжив своє життя. Джин знову вийшов у світ на полювання. Стукіт. Ти ж теж це чуєш? До смерті переляканий інженер майже накинувся на старшого наукового офіцера. Не встиг той зайти до крайнього правого відсіку. Замість відповіді із космосу почулося, ніби просто прийшли запрошені гості до земного будинку. Але до землі були мільйони кілометрів, і гостей на цьому кораблі ніхто не чекав. Двері знову прочинилися. До відсіку увійшли лікар, психолог та старший комунікаційний офіцер. Безладний стукіт наростав, ніби якийсь небесний гість втрачав залишки терпіння, відчуваючи поряд істот, що не поспішали впустити його. Штурман наказав оглянути тебе, суворо відчеканив блідий психолог. Але ж ви всі чуєте той стукіт, чи не так, офіцере? Гублячи самоконтроль, викрикнув інженер. Інженере Шульц, наказую вам слідувати за мною. Пропустивши повз вуха питання інженера, вигукнув старший комунікаційник. Хоча він чув, і це лякало його до всирачки. Із криком «Треба негайно впустити його!» Інженер швидко кинувся до контролера шлюзів і відчинив зовнішні двері відсіку. Всіх присутніх було викинуто в безжальний космос за лічені секунди. Трагедія, пов'язана із колективними слуховими галюцинаціями, була взята екіпажем до ретельної уваги. Найкращі спеціалісти місії були мертві. Наступного дня, коли екіпаж спав, до навігаційної рубки завітала біокосмічна прозора субстанція. Непроханий гість уважно вивчав місце дислокації згідно із завданням місії. Бор. Тепер розкрийте рота якомога ширше. Ось так. Стоматолог спритно пританцьовував навколо постійного клієнта. Дякувати Богу, зуби в нього були до біса жахливі.
Монотонно загула бормашина. Головка торкнулася поверхні зуба мудрості. За хвилину дантист відпустив педаль, але машина продовжувала свердлити. Дідько! Ще раз і ще. Вчора вона не вмикалась, а сьогодні ж навпаки. Технік буде тут за годину. Тоді спробував обережно витягти фрезу, що дзижчала із розкритого рота. Рука лікаря затремтіла, і фреза пустилася в божевільний хаотичний танок. А щелепа постійного клієнта не змогла відпустити охайні пальці лікаря назовні. Манекен. Перший робочий день в магазині одягу видався чудовим. Привітний колектив, вигідні умови праці, та й власниця цілком адекватна. Лячно виглядав лише чорний манекен у центральній вітрині. Інші три звичайні, безликі, як і повинно бути. А цей четвертий більш насиченого та глибокого кольору. А його обличчя... Ця лялька чомусь нагадала Надії зниклу безвісти подругу. Пошуки досі тривають, і психологічна травма, як видно, має наслідки. Це ж треба, пластикова лялька налякала дорослу дівчинку. Але з часом ці відчуття не вщухли. Під час змін дівчині здавалося, що чорний манекен слідкує за нею і навіть змінює вираз пластикового обличчя. Надія почала погано спати, прокидалася в поту, повсякчас відчуваючи тривожність. Вона не хотіла вірити, що божеволіє, тому боялася довіритися близьким і записалася до психолога. Перший сеанс має відбутися за тиждень. Перед Різдвом хазяйка оновлювала товар. Манекенів теж треба вдягнути в нові зимові колекції. Надія погодилася затриматися після роботи і зробити це, трохи заробити, а головне – покласти край своїм страхам. Коли двері магазину зачинилися, дівчина рішуче наблизилася до манекена, стягнула з нього трохи пильне пальто та сукню. Без одягу та перуки він нагадував чорного прибульця невизначеної статі з лакованою шкірою. Вдягаючи на лялькового стража светр з етнічним орнаментом, Надія різко відсахнулася. Вона явно відчула тепло манекенової шкіри та пульсацію крові під нею. Перекошене обличчя споглядальника ніби намагалося закричати, а руки одержимо тягнулися до Надії.
В момент невимовного жаху Надія встигла шпурнути потвору на підлогу. Манекен розлетівся на друзки, а дівчина впала без сил та свідомості. На ранок охололе тіло знайшла власниця магазину. Знепритомнівши, бідолашна Надія отримала при падінні смертельну травму голови. Того ж ранку була знайдена її зникла подруга, оголена, налякана, обмазана чорною сажею і з повною амнезією. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.